Основа виноградника – це сам виноград і шпалера, на яку його підвішувати. А основа в шпалері – це стовпчики. Сьогодні металеві або залізобетонні на нинішню пенсію не придбати. Вихід є. Це міцне дерево. Найкраще було б з дуба, але його також не придбати. Тому я зупинився на акації. Вона не дуже піддається гниттю і буде довго служити. Тому я взимку заготовив з акації стовпчики, навесні висадив ряд молодого винограду, а зараз починаю будувати недорогу, можна сказати, соціальну шпалеру для винограду. Щоб довше ці стовпчики простояли, я з них знімаю кору. А щоб сильні вітри не вивалили стовпчики, я їх закопую чим поглибше, приблизно на сантиметрів 70. Вирівнюю в один ряд, наскільки це можливо, і добре затрамбовую. Після закопування стовпчиків залишиться натягнути дріт. Самий нижній дріт я буду чіпляти на висоті 50 см від землі, тому що грона, які будуть звисати з цього дроту, під час сильних грозових дощів будуть забризкуватися болотом і втрачати товарний вигляд. Дві послідуючі проволоки будуть через 15 і 20 см одна від одної. Це робиться для того, щоб вітер не обламав молоді крихкі пагони до того, поки їх вдасться підв'язати, а послідуючі через 50-60 см. Всім гарних врожаїв, здоров'я й миру!